Юрчику, а розкажи, будь ласка, чи обов'язково замінювати українцям права і як це зробити взагалі?
Ну, дивіться, декотрі кажуть, що це не обов'язково, хоча на самому то випадку обов'язково. Є два закони, вони між друг другом спорять. Один брюссельський, один іспанський. От в той же день, в той же рік, в той же місяць. Один говорить, що ви маєте на протязі всього часу тимчасового вашого захисту їздити, а іспанці говорять, що після отримання тимчасового захисту у вас є один рік на те, щоб здати на права, на те, щоб поміняти права. Це називається canjear, а не cambiar, якщо хтось понімає іспанську. Що для цього треба? Фотографію на права, е, медичну справку, яку робиться в центрі reconocimiento, а також треба е, взяти і заплатити офіційний tasa, тобто офіційні гроші за обмін прав в самому Д Г Т. Зараз є такий розговор, що не треба брати cita, що це роблять в живу чергу. Але насчет цього я не знаю точно, бо коли я був останній раз в Д Г Т, то там чув таку річ, що кожну дію, яку ви робите, все одно маєте мати cita. Тому насчет посліднього я не можу розказати, але права обов'язково треба міняти від часу получення резиденції від одного року. Раніше було півроку, зараз за счет війни зробили рік. Так що, народ, кому цікаво, подивіться, провірте інформацію, як ні, напишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях, правда, неправда. Все, дякую.
Удачі!